Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму квітучому і вже в садочку, де щось відквітло. Друзі, тема сьогоднішнього відео – це спірея Вангутта, її обрізка, коли треба обрізати, чому треба обрізати. Отже, друзі, поїхали! Неймовірна красуня навесні, біла, пухнаста. Для того, щоб більш охайним був цей кущ, обов'язково його стрижу після того, як він повністю відквіт. Ось саме зараз треба його підстригати. Чому ми підстригаємо спірею Вангутта і будь-які кущі, які квітли навесні першими, саме зараз, після квітіння, одразу? Тому що після того, як кущі відквітли, з'являються нові пагони. Це пагони, на яких цей кущ буде квітнути наступного року, наступної весни. І нам треба дуже швидко, не зволікаючи, обстригти нашу спірею Вангутта для того, щоб заклалися бруньки наступного року. Саме на цих бруньках будуть квіточки, які будуть квітнути і радувати нас наступного сезону. Всі кущі, які квітнуть навесні, треба десь через тиждень, через два обрізати саме після квітіння. Восени їх обрізати не можна. Якщо ми їх обріжемо восени, ось коли обрізаємо весь сад, то ми втратимо частину наступного квітіння в наступному році. Він буде квітнути, але не так рясно, як тоді, коли ми обрізку саме зараз зробимо. Спочатку секатором обрізаю всі великі гілки, а потім вже, коли ось такі приберу, які мені заважають, тоді вже будемо підстригати кущорізом.
Садок в нас не дуже великий, тому мені дуже допомагають стрижки будь-яких рослин. Коли я їх стрижу, тим самим я стримую їх зростання, стримую їх розростання в ширину, і більш охайним стає садочок і квітники. Можна його взагалі не стригти. Нехай зростає, як хоче. Бо від природи спіреї Вангутта, цього чагарника, дуже гарна форма. Ось вона така, такі пагони, вони ніби фонтан такий вниз. Але, друзі, навіть після дуже гарної стрижки пагони відростають таким чином, що і молоді наступного сезону, вони теж, ось дивіться, ось так вони будуть нахилятися додолу. Сухі гілки, дуже товсті, старі, можете вирізати. Вона дуже гарно відновлюється після стрижки. Пагони наростають, не бійтеся стригти. Головне все робити в правильні терміни. Обстрижете саме зараз, ну, дивіться, друзі, в нас зараз середина червня місяця. Ось саме зараз я і стрижу. Спірея дуже невибаглива, спірея Вангутта. Але навесні, дуже рано навесні, коли тільки-тільки з'являється молоде листячко, на неї може нападати тля, попелиця. Будьте дуже уважними, я її завжди обробляю. На неї попелиця нападає і на калину водночас.
Це попереджає нас, що весь садок в небезпеці. Ось саме ці рослини. Спірея Вангутта і калина. Дивіться на них, якщо на них з'явилася попелиця, обробляйте препаратами від попелиці навесні. Дуже гарно, це майже перед самим квітінням. Вони вже такі, бруньки вже такі набухлі, і ми можемо бачити, вже там квітіння скоро-скоро почнеться. Можна обробити, щоб не було попелиці, бо вона трошки негарний вигляд потім надає спіреї. Але вона все одно. В минулому році нас не було, впевнена, що попелиця була і рослина гарно витримала. Ну, коли знаходишся в садочку, це не дуже подобається, тому що, ну, вигляд, якісь там шкідники на таких гарних рослинках. Тому дивіться, обробляйте. Взагалі, наголошую завжди в своїх відео, друзі. Робіть профілактичні обробки свого садочку. Тоді у вас і спіреї Вангутта, і будь-які рослинки хвойні, і троянди. Дивіться, якщо ви зробили обробки, дивитеся, ну, листя всі чисті, троянди стоять такі гарні, <laughs> звуки такі потужні. Ну, це ж не грім? Ні. Та, мабуть, ні, друзі. Отак ми проводимо свій час в своєму садочку. Там гримить, а ми <laughs> працюємо. Отакі ми українці. Наче кулемет. Тут вітер мене не здує.
Ось така гарнюня в нас вийшла, друзі. Дивіться, акуратна, маленька. Вона ще обросте новими пагонами. Десь через місяць вже не впізнати її буде. Зелена буде дуже красива, така велика куля. В цьому місці, дивіться, повітря більше з'явилося. У нас тут лілії, вони всі нахилилися, тому що я завжди стригла і в них було багато місця для зростання. А тут, дивіться, все зайняла ось ця спірея Вангутта. Запам'ятайте собі, всі кущі, які квітнуть навесні, одразу після квітіння їх стрижемо. Всі інші – це інші теми для інших відео. Біла, красива. Друзі, зараз в нас, дивіться, ось цей квітник теж білий, анемона квітне. В нас садок розташований таким чином, що в нас трошки довше квітіння всіх квітів відбувається. Може, в багатьох вже і анемона давно відквітла, а в нас вже квітне. І, може, ви побачили, вам Вадик показував, дивіться, вже ж тут і троянди, в нас вони теж білі в цьому квітничку. Дивіться, які гарнюні. Це троянда аспірін. Дивіться, ось, зараз покажу, ви і не побачили серед анемони. Дивіться, які гарні квіти. І ось дивіться, вся в суцвіттях. Білий колір в садочку. Він такий ніжний, він такий делікатний. Друзі, бажаємо, щоб всі ваші садочки були доглянуті, щоб у вас була можливість, бажання, натхнення доглядати за своїми садочками, бо саме в цей час вони нас відволікають, вони нас лікують, вони нас надихають. Якщо вам подобається наше відео, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, друзі, і коментуйте. Пишіть, що вам подобається, що вам хочеться, щоб ми, на які теми ви б хотіли, щоб ми знімали для вас відео. Бо коли ми в своєму садочку, коли ось таке блакитне небо, коли тиша навколо нас, це так гарно. Вітерець, пташки співають, і в нас гарний настрій. Бажаємо нашій Україні перемоги. Все, що ми робимо, це все завдяки нашим захисникам. Низький їм уклін, велика їм шана. Бажаємо, щоб всі вони повернулися додому з перемогою цілими, неушкодженими до своїх родних, до своїх домівок. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, квітучому, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!